Вони судяться з колишніми чоловіками, жінками, журналістами та іноді навіть прихильниками. Ночують у міліцейських відділках та влаштовують п'яні дебоші. І тим самим дають привід журналістам почесати язиками. Чи можливе життя зірок без піару? І наскільки тоді буде довгою їхня кар'єра? Дізнавалися наші журналісти.
Без піару зірки не буде. Та до яких хитрощів вдаються селебритіс, щоб про них не забували?
Необходимо, чтобы об артисте в принципе знали. И важно, что о нем будут знать.
Аби що не згодиться. Перш ніж потрапити до зіркової тусівки, необхідно визначити імідж – розбишаки чи пай дівчинки.
Пиар-компании мы продумываем, исходя из репутации, ну, исходя из имиджа артиста.
Потім треба створити подію, про яку гудітимуть усі.
Это может быть какая-то новость, это может быть какой-то скандал, это может быть какая-то фотография.
Найкраще працює правило трьох С – сміх, сльози та секс. Це у нас на кожному кроці. Сексуальністю беруть молоді виконавиці та гьолзбенди. А ось міцна половина естради полюбляє пустити скупу сльозу. Так Андрій Джеджула не стримував своїх емоцій, коли розповідав про свою екс-дружину.
В свой день рождения не смог пообщаться со своим сыном, мне его просто не пустили.
Вигадувати подію не обов'язково. Можна добре розпіарити реальну історію.
Заболел, вот выложить в Twitter фотографии, какой я лежу весь в капельнице.
Смішити теж вміють. Наприклад, для Потапа та Олі Полякової епатажна поведінка – імідж.
Я никогда не говорил, что я классно пою, тем более хорошо слышу.
Макс Барскіх теж обрав непоганий варіант. Він розкручувався за допомогою кривавої історії нерозділеного кохання до Лободи. Тоді ще не навчений життям глядач не одразу викупив тему з піаром. Для піару можна ж і просто закрутити романчик.
Это достаточно хороший информационный повод, и который может быть на руку и одной стороне, и второй. Это договорные, так сказать, отношения.
Якщо вірити інтернету, то у нашому шоу-бізі всі з усіма переспали. Це привертає увагу одразу до двох персон, а іноді переслідує й інші цілі.
Чтобы скрыть свою нетрадиционную ориентацию, они ходят с девушками.
Часто такі пари виникають перед прем'єрою кліпів чи фільмів. Вклали в ліжко Ірину Білик та Сергія Звєрєва, Віру Брежнєву та Сергія Світлакова, Повалій та Баскова. Вагітність теж популярна. Не вщухли ще пристрасті навколо розлучення Сєдакової, як нам підкинули новий факт. Аня втретє вагітна.
Фигура Анны привлекает к себе внимание, поэтому она Может пользоваться таким информационным поводом.
Таким методом користується іще половина зірок. Скоро може скористатися і Анастасія Волочкова. Адже всього за кілька місяців балерина вигадала собі роман і вийшла заміж.
Иногда артисты, в принципе, не нуждаются ни в какой службе, ну, никаких пиарщиков, потому что они сами могут генерировать эти информационные поводы.
Відверті пости та хом-фото класно підігрівають інтерес до персони.
Когда видно, что, ну, вот что-то продажи упали, да, на концерты не приглашают, интервью не берут.
Папарацці не переслідують.
Институт папарацци в Украине еще не совсем развит.
Тож приховані фото українських зірок часто справа їх же рук. До речі, жодної універсальної піар-кампанії не існує. Тут потрібен індивідуальний підхід. Та схема романів, сварок, розлучень, як правило, працює навіть на прохаваній публіці. Тож чому і не підлити масло у вогонь черговим скандальчиком?